Дякуємо, що обрали Центр Ока для операції по заміні кришталиків. Ми зробимо усе можливе, щоб ви були максимально задоволені результатом і пройшли шлях від операції до повного одужання якнайшвидше. Просимо вас уважно ознайомитися з цією інформацією. Тут тільки те, що важливе для безпечного проведення операції, зменшення ваших тривог та страхів, спокійного та легкого проходження післяопераційного періоду.
До та після операції по заміні кришталика. Інформація для пацієнтів центру ока.
Що має бути результатом операції? Що таке одужання після операції? Стабільний зір на прооперованому оці, відсутність запалення та подразнення на прооперованому оці. При цьому певні відчуття дискомфорту та періодичні короткочасні незначні болі можуть зберігатися надовго. Після операції покращується зір, але не зникають симптоми інших очних захворювань.
Як швидко досягається одужання?
У 75% випадків одужання наступає за місяць, у 90% за півтора місяці, у 99% випадків повне одужання настає через 3 місяці після операції. Буває таке, що для повного відновлення потрібно набагато більше часу. У нас таке трапляється в одному випадку на 300 пацієнтів.
Від чого залежить швидкість одужання?
Від вихідних даних, наприклад, наскільки зрілою була катаракта. Одужання після зрілої катаракти триває довше. Від супутніх захворювань очей, хвороби сухого ока, макулодистрофії, інших захворювань сітківки, що затягують одужання. Від загальних супутніх захворювань, особливо від гіпертонічної хвороби та цукрового діабету, і найбільший вплив має дотримання післяопераційних рекомендацій, режиму відвідувань, коректного закапування очних крапель. При імплантації преміальних мультифокальних штучних кришталиків повна стабілізація зору у 5% випадків займає 3 місяці. Це час, що потрібен деяким людям для так званої нейроадаптації – звикання мозку до нового надякісного зображення.
Як підготуватися до операції?
В день операції вам необхідно закапувати краплі, якщо їх призначив наш фахівець, зручно вдягнутися, прийняти усі ліки, які ви, можливо, приймаєте для лікування інших захворювань, не наносити макіяж, не використовувати лосьйони та засоби після гоління, запросити із собою супроводжуючу особу, якщо зір другого ока, що не оперується, не дозволяє вільно переміщатися.
Прийти у точно призначений час раніше не потрібно. Це буде просто зайве очікування. При заміні кришталиків ми використовуємо тільки найсучасніші технології. Працюємо за найкращими світовими стандартами, за якими заміна кришталиків відноситься до втручань із низьким ризиком. Тому аналізи та консультації суміжних фахівців офіційно не потрібні.
Що буде під час операції?
В день операції ви проведете у центрі ока приблизно 2-3 години. Ми зробимо усі необхідні медичні підготування. Виміряємо артеріальний тиск, якщо потрібно, знизимо його. Дамо заспокійливе, виконаємо усі необхідні проби на препарати. Саме втручання триватиме від 5 до 10 хвилин, зрідка до 20 хвилин. Болю, крові ані під час операції, ані після неї не буде. Ви не будете відчувати, що хірург щось робить із вашим оком. Воно стане повністю нечутливим під дією найкращих знеболюючих крапель.
Що буде після операції?
Вас огляне лікар. Ви отримуєте ліки, що входять до вартості операції, та конкретні призначення. Починати виконувати призначення потрібно негайно після того, як ви прийдете додому. Якщо дорога триватиме більше 2 годин, не переймайтесь, просто знайдіть зручне місце і почніть закапувати краплі.
Скільки візитів до центру ока потрібно після операції?
Обстеження та консультації до одужання для вас безкоштовні, як і підбір окулярів після одужання за потреби. Зазвичай таких візитів потрібно 3. Наступний день після операції, на четвертий, п'ятий або шостий день після операції, через 1 місяць після операції. За необхідністю кількість безкоштовних післяопераційних візитів може бути збільшена.
Як поводитися після операції?
Зорові навантаження після операції не обмежені. Будь ласка, читайте, в'яжіть, користуйтеся гаджетами, працюйте із монітором стільки, скільки завгодно. Перші 2 тижні після операції на вулиці потрібно користуватися захисними або сонцезахисними окулярами і намагайтеся не терти очі, особливо перші дні після втручання.
Не можна.
Сідати за кермо автомобіля у день операції. Наступні 2 тижні не можна користуватися косметикою, працювати в нахиленому положенні, піднімати більше за 10 кілограмів, відвідувати сауну, басейн, приймати гарячу ванну, вживати алкогольних напоїв.
Що нормально після операції? Що є нормальним у процесі післяопераційного відновлення?
Усі перелічені нижче симптоми, більш-менш виражені, мають бути після операції, і вони поволі зникають. Виражений дискомфорт, зуд в очах, почервоніння очей, затуманений зір, відчуття сухості та піску в очах, набряк навколо ока, підвищена чутливість до світла, мушки, плями, стрічки, що плавають перед очима, ефекти ореолу навколо об'єктів, що світяться, наприклад, навколо ліхтарів чи автомобільних фар.
Чого не повинно бути після операції?
Будь ласка, одразу зв'яжіться із нами, якщо виникне один чи більше із перелічених симптомів. Раптове та значне зниження зору. Виражене почервоніння очей, що триває без змін більше 2 днів. Рясні виділення з ока. Нестерпна чутливість до світла. Виражений біль, що триває без перерви. У будь-якому випадку будьте впевнені, ми, наш досвід, наші вміння, технології, що ми використовуємо, будуть спрямовані на проведення якісної, безпечної операції, максимальне скорочення післяопераційного періоду та досягнення максимально можливого для вашого ока результату. Дякую за перегляд. Усе буде добре!